Вітаю, товариство! Сьогодні хочу розказати вам про чоловіка, чия історія легко могла б стати голлівудським трилером. Бо він волинський терорист, небезпечний злочинець, талановитий письменник,
Все, що я вмію, це бути письменником.
нащадок знатного роду, той, хто не хотів американської мрії, але мріяв про історичну батьківщину.
Ваша дитина – це диво.
Він нащадок Олени Пчілки і небіж Лесі Українки.
Хто я?
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька. І сьогодні розказую про Юрія Косача, того, кому пощастило, а може і не дуже, народитися у родині відомих Косачів Драгоманових, де кожен член сім'ї, як не краш, то суперзірка національної культури і літератури. Але про нього нічого не знають українці. Його критикує діаспора, його ж текстами захоплюється Шевельов. Чоловік – загадка, принаймні для більшості українців. Так же сталося, що сьогодні для Юрія Косача залишається закритою брама великої і непорушної шкільної програмової Укрліт. У той час, як у літературному раю для цього письменника уже точно знайшлося кілька вільних подушок. Нічого не знають про Юрія Косача і студенти. І це дивно, бо саме за студентською лавою я вперше почула про Косача і про його тексти. Не чули про нього і дорослі. І от тільки, якщо ви цікавилися історією діаспори, мурівців або історією дерева роду Косачів, Драгоманових, чи, можливо, ви полюбляєте длубати літературну скалу разом із підручниками і лекціями різних літературних критиків, то тоді знаєте, що десь в Укрліт є такий екзотичний письменник, чиї тексти могли б бути не менш відомими і затертими до дірок, точно так само, як тексти Миколи Хвильового або, наприклад, Валер'яна Підмогильного. Його ім'я було забуто, стерто, викинуто. Я вже зауважувала, що Юрій Косач тривалий час значився терористом, ледь не злющим злом, за що, власне, і був внесений в особливий список НКВС. Тому що він фантазував забагато, точно так само, як говорив і робив.
Я вирішив хайпануть.
Окрім того, Юрій Косач був чоловіком вельми оригінальним, точно так само, як і його твори. І це зрозуміти можна досить легко, прочитавши назви його окремих творів або літературних проєктів.
Клубок Аріадни, Чорна пані, Лиха доля Маракайбо, Володарка Понтиди, Роман мого прапрадіда, Кубок Ганімеда, Рубікон Хмельницького, Еней і життя інших, Сузір'я Лебедя, Сеньор Ніколо тощо. Досить екзотичні назви, як для укрліт минулого століття. Чи не так? Відомо, що Юрій Косач народився у сім'ї, де кожен зміг чогось досягнути. І там же не тільки Олена Пчілка і Леся Українка.
Ніт.
В одній із своїх статей Віра Агеєва зауважила: виростати в домі, де на стінах розвішані портрети знаменитих предків, здебільшого означає приректи себе на бунт. Особливо, коли ти й сам мрієш про звершення і реалізацію успадкованого таланту. Та, як на мене, у цій ситуації варто зважати ще і на неабияку відповідальність, так би мовити, не втрапити обличчям у багнюку, виправдати усі надії, сподівання інших і не підвести отих інших. Тому це неабияк тисне. І, відповідно, коли говорять, що Юрій Косач був неабияким бунтарем і бунтівником, це видається цілком закономірним.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Цікаво, що у біографії автора є досить багато білих плям. Так, наприклад, досить дискусійним лишається питання щодо місця і дати його народження. За словами самого Юрія Косача, він нібито народився в Києві, проте офіційна метрика зазначає, що він народився у Колодяжному Ковельського повіту. Цікаво і те, що в діаспорі критикують Косача за його нібито громадянські гріхи. Та про це ми ще поговоримо. Будучи молодим хлопцем, Юрій Косач починає активно писати і займає активну громадську позицію. І вгадайте, що? Хвиля репресій. Ох уже це бунтарство! Цікаво, що вперше відомій родині вдається звільнити молодого чоловіка під заставу, але, здавалося б, то мало бути якоюсь такою одноразовою акцією, проте Косачу вдається потрапити за ґрати знову.
Вперше.
І знаєте, якби перечитати оте все, що йому інкримінували, то за тими б матеріалами можна було б зняти такий голлівудський блокбастер з усіма такими кремезними чолов'ягами, нелегальною зброєю, мафіозі, які крутяться і вертяться десь в українських лісах.
Усі зірки починали з малого. Практика.
Отже, черговий арешт. На цей раз як сепаратист, такий, знаєте, волинський терориста, що становить небезпеку для всієї держави. І знаєте що?
Here I come.
Амністія, але ненадовго. Та й сам Косач не чекає ув'язнення. Він, будучи чолов'ягою моторним, як і Еней, дав тягу. І з того, власне, і починається його емігрантська одіссея. Прага, Франція, Сорбонський університет, МУР, твори, курйозні випадки, есеї, перемоги, статті, робота в порту, миття вікон. Далеко не богемна робота за океаном, повернення його книг на українські полиці. І вічний сон у далекій і теплій, але чужій американській землі. Стоп! Як це книги колишнього волинського терориста, чиє ім'я значилося в особливих списках НКВС, раптом знову потрапило до підрадянської України? Явно ж штука тут не в особливій великій платонічній любові радянської влади до, скажімо, Лесі Українки, Олени Пчілки чи Драгоманова. От і повилазили оті громадянські гріхи, про які пише Сергій Романов у своїй розвідці.
Це так тривожно.
Так, дійсно, Юрію Косачу закидають звинувачення щодо співпраці з прорадянськими іноземними творчими організаціями та часописами. І я би хотіла, щоб то все було частиною такого хитромудрого плану, де варто пробратися таємно на український ринок для того, щоб не ділом, а словом підбурювати народ, вести підривну діяльність, нагадувати про історичну правдиву минувшину, про національну пам'ять. І в такому контексті оце все могло б стати другою частиною отого блокбастера про Косача, але на цей раз уже таємного агента. Але ж ви розумієте, що то все не більше, ніж моя фантазія. Та не поспішайте відвертатися від текстів Юрія Косача, адже вони, як на мене, є досить цікавими. Так, наприклад, один із найповажніших літературних критиків ХХ століття Юрій Шевельов досить позитивно оцінював тексти Юрія Косача. А знаєте, Шевельов то не той чоловік, який переливав із пустого в порожнє і просто так, із жалості чи якось там іще всіх нахвалював. Тому, будь ласка, зважайте на цей момент. Аби зрозуміти, якими є твори Юрія Косача, варто зауважити, що його стиль і манера письма формувалися під впливом європейської літератури. Можливо, тому у центрі його уваги завжди порухи людської душі, символи, наповнені таємничими значеннями, елементи філософії та екзистенційної перцепції. Проте домінантне місце творчого доробку Косача належить Україні, її історії та культурі.
У своїх текстах Юрій Косач намагається знайти свою історичну батьківщину, відтворити її модель десь між чужих людей, поєднати рідне і традиційне з модерним. У текстах автора ви знайдете історію про різних відомих діячів, пізнаєте риси відомих родичів Юрія Косача, побачите людину, її переживання, почуття, думки, але не у звичному фокусі. Це не та історична література, як то було у Франка чи Пантелеймона Куліша. Звісно, нотки романтизму звучать і в Косачевих текстах, та без них, здається, описати історичну минувшину неможливо. Поміж тим, у текстах Юрія Косача можна простежити вплив стилю Миколи Хвильового, елементи барокового стилю, а окремі його тексти перегукуються із творами Домонтовича. Принаймні мені так здалося. І якщо для когось це комбо, то для іншого – total error. Проте найкращою характеристикою творчості Юрія Косача, як на мене, є слова Шевельова. Це справжня українська література ХХ століття, з якою не соромно і на люди показуватися. Загалом говорити про творчість Юрія Косача можна доволі довго. Проте, аби така розмова була цікавою, вам необхідно знати хоча б кілька його текстів. Тому сьогодні не будемо забрідати аж так далеко. То читати чи не читати Юрія Косача вирішувати вам. Я ж сподіваюся, що ця розмова спровокує і надихне вас понишпоритися мережею для того, щоб знайти більше цікавої інформації про відомого бунтаря, підкорювача чужих земель, волинську грозу і просто талановитого письменника, який насправді є чимось більшим, ніж просто онук і небіж відомих українських жінок-косачів. Тож, нумо до читання! З вами була пані Вчителька. Не забувайте підписуватися на канал, залишайте свої реакції і коментарі, а ще поширте це відео у соцмережах. Ми ж з вами побачимось у нових відео. Па-па!